Шановні дівчата, ви знаєте, у нас склалася така ситуація. Ну, що поробиш? 8 березня припало на суботу, ми не можемо вас побачити в цей день. Тому ми вирішили з пацанами скинутися на відеозвернення. І тому хотіли би вам побажати
Великих пісок та міцних гандонів.
Міцного та великого кохання.
Удачі, здоров'я і тепла.
Найпошвидше прийде весна, коли українські жінки почнуть роздягатися.
Да.
Бо що менше на жінці одягу, тим краще видно красу її душі.
Адже як казав цей чувак, ну цей з клубу, типа.
Что самое главное в женщине?
Душа. Душа.
А как же сиськи?
Сиськи это хорошо, но главное это...
Душа.
Аби
Мамо, я вагітна!
не заставила зненацька.
Дівчата, доброго ранку. Наразі 4:30 година. Я приєднуюсь до привітання ваших одногрупників, своїх колег, хлопців. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, любові, кохання. Завжди залишатися такими красивими, розумними.
Завжди в житті все було гаразд.
Тримайтеся, дівки, з хлопами міцно.
Бо ми без вас
Як? Точно!
She knows that I'm not fond of Oscar.
Знімаєш, типа, да? Знімай, знімаю.
Вже знімаєш?
Так, знімаю. Ні.
Вітьок, блін, голову не сунь, тільки руку.
So how could this be done? With such a smiling sweetheart. Oh, you're so naive, yet so such an ugly thing.